Вітаю, друзі! У цьому відео розповім вам про комбінації клавіш, які допомагають мені працювати з презентаціями, та покажу вам зручні клавіші, які в режимі презентації допоможуть вам викликати вау-ефект на уроці, а також покажу, як зробити скрін екрану та які функції допомагають мені переглянути велике відео набагато швидше.
Отож, комбінації клавіш, які допомагають мені у роботі з презентацією. Коли я працюю з презентацією, інколи мені потрібно збільшити розмір сторіночки. До прикладу, тепер у мене розмір сторінки на 32%. Якщо я хочу його збільшити, то я можу натиснути Ctrl+ і збільшити, треба виділити сторіночку, Ctrl+ і збільшується розмір сторінки. Можу його збільшувати до 100% і більше. Якщо мені треба зменшити розмір сторінки, я натискаю Ctrl- і сторіночка зменшується. Якщо я хочу бачити, як виглядатиме ця сторінка в повноекранному режимі, я натисну Ctrl-0 і тепер я бачу розміри сторінки в повноекранному режимі. Якщо ж мені потрібно повернути назад, я натисну Ctrl-Alt-0 і тепер розмір сторінки відповідно до ширини екрану. Якщо мені потрібно бачити свою презентацію у режимі прокрутки, тобто так, як вона є зараз, ось, а я буду знаходитися в режимі мініатюр, в показі мініатюр, давайте я натисну Ctrl-Alt-2, щоб ви побачили, оце є показ мініатюр, тобто я бачу перед собою слайд, і під низом бачу рядочок, на якому є всі слайди моєї презентації. Я можу прокручувати ось таким чином. Так. Якщо ж мені потрібно повернутися в режим прокрутки, я натискаю Ctrl-Alt-1 і знову повертаюся до режиму прокрутки. Якщо ж я хочу побачити сітку, то я натисну Ctrl-Alt-3 і зараз я знаходжуся в режимі сітки. Якщо знову повернутися до показу мініатюр чи до режиму прокрутки, я натискаю Ctrl-Alt-1, режим прокрутки. Далі, якщо ж мені потрібно зараз показати презентацію на весь екран, повноекранний режим, то я натисну Ctrl-Alt буквочка P англійського алфавіту. Зараз ви бачите повноекранний режим презентації. Якщо мені треба вийти з повноекранного режиму, я натискаю ESC і виходжу з нього.
Наступне, що я хочу вам показати, це зручні сполучення клавіш в режимі презентації. Точніше, це просто зручні клавіші, які допоможуть вам зробити вау-ефект на уроці. До прикладу, якщо ви знаходитеся в режимі презентації, Ctrl-Alt-P, то ви можете скористатися ось такими буквочками і отримаєте такий ефект. Де знайти зручне сполучення клавіш, показую. Ось тут, коли я мишкою не рухаю, то у мене не видно цього рядочка. Але коли я починаю рухати мишкою і доходжу донизу, ось тут внизу у нас є така ніби клавіатура, ми натискаємо сюди і тут бачимо ось зручне сполучення цих клавіш. Сховаємо це зручне сполучення. У мене тут є підказка, але якщо ви собі випишете, десь зробите заготовочку чи запам'ятаєте, які буквочки натискати, то, будучи в режимі презентації, так як ми зараз знаходимося, ми будемо натискати ці клавіші та отримаємо такий ефект. До прикладу, вам потрібно щось заховати, забрюлити, розмити, ви натискаєте буквочку B і екран вже забрюлений. Якщо вам потрібно вийти з цього, ви натискаєте буквочку X англійського алфавіту, ось, і виходите. Далі, дотримуватися тиші. Хочете сказати діткам, щоб поводилися тихіше. Натискаємо букву Q і маємо такого смайлика. Далі буквочка O. Це є бульбашки. Буквочка C – конфеті. Буквочка D – барабанний дріб. Буквочка U – виходимо на поклін або щось там повторюємо на поклін. До речі, натискаємо буквочку X. Ось так відкриваються шторки. Далі, якщо щось було сказано недоречно, чи не знаю, яка ситуація може бути, коли ми використаємо, коли падає мікрофон. Ось такі зручні сполучення клавіш, які допомагають нам створити вау-ефект на уроці. Далі я розповідатиму про комбінації клавіш для роботи з відео. Коли я переглядаю відео і мені потрібно натиснути паузу, я використовую пробіл. Ось така довга клавіша на вашій клавіатурі. Це пауза або ввімкнути знову ж таки перегляд. Якщо мені потрібно ввімкнути або виключити звук, я використовую буквочку М Ось таку англійського алфавіту. Далі, якщо мені треба ще раз переглянути відео, я можу натиснути сполучення клавіш Ctrl-Alt-L. Якщо перемотати, то я завжди користуюся ось такими ліворуч-праворуч клавішами, які перемотують на 5 секунд назад або вперед. Далі, якщо я хочу переглянути відео швидше, то я зараз збільшу цю сторінку, Ctrl+. Ось будь-яке відео переглядаю, так? Внизу відео я бачу ось таку гаєчку, на яку я натискаю, і відкривається ось таке віконечко, де я бачу, що швидкість відтворення у мене звичайна. Тоді я натискаю сюди на звичайна і можу змінити швидкість відтворення, зменшити, уповільнити або пришвидшити. Я зазвичай використовую 1,5 або інколи, коли мені треба дуже швидко переглянути довге відео, я натискаю на 2х і тоді воно йде швидше. Наступне, чим я хотіла поділитися, це як зробити скрін екрану, ось так як у мене є зараз. Покажу вам, що це скрін. Або screencast екрану. Скрін екрану – це фото екрану. Так? У вас на клавіатурі є ось така кнопочка Print Screen називається. Якщо я на неї натисну, у мене з'явиться ось екран потемніє і з'явиться ось такий плюсик чи хрестик, скажімо так. Я виділяю ту частинку, яку хочу скопіювати, відпускаю і натискаю Ctrl-V. Все, тут вставилося, тобто я зробила копію і тепер вставила цю копію, додати сторінку, зараз я її перенесу, ось так. Вставила цю копію на потрібну мені сторінку, тобто це швидкий скрін екрану. Я зазвичай користуюся програмою Print Screen, яка має вигляд ось такого пера. Вона так і називається Print Screen. Це додаток, який я собі завантажила на свій ПК. Для того, щоб зробити знімок екрану, я використовую програму Screen Recorder від Movavi Studio. Ця програма є платною, тому якщо у вас є така необхідність, ви можете собі придбати її на рік. Це все, що я хотіла вам розказати про гарячі клавіші та комбінації клавіш, які я використовую у своїй роботі для того, щоб пришвидшити свою роботу з текстом, презентаціями та відео. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Дякую за увагу! Зустрінемось у наступному уроці.